Так, ну що, поїхали. ТСК з питань розслідування фактів корупції в органах ДАБІ. Ця ТСК працює, очолює її Андрій Пузійчук, забудовник, власник фундаменту. І головною скрипкою в цій ТСК фігурує така собі Олена Шуляк. Я декілька слів розкажу про цю історію, якою вони пишаються, читайте на екрані. ТСК з питань розслідування фактів корупції в органах ДАБІ протягла самочинне будівництво в місті Борисполі і хизується і пишається цим злочином прямо на сторінці тимчасової слідчої комісії. Я не міг пройти повз і розповім вам зараз коротко всю історію. Влітку 2020 року така собі фірма City Star Group звернулася в Конфедерацію будівельників України з скаргою про те, що їх утискають, не дають дозвіл ДАБІ. Лео Парцхаладзе, колишній заступник міністра регіонального розвитку, я так думаю, направив своєму колезі нардепу Пузійчуку цю скаргу, і ТСК, тимчасова слідча комісія, розглянула це питання і протягла своїми протокольними рішеннями, вчинивши тиск на ДБК міста Бориспіль, рішення про те, що треба внести зміни в дозвіл і легалізувати забудову багатоквартирного житлового будинку там, де ця забудова не може бути в принципі. І я поясню, чому. 15 жовтня така собі група «Маестро Житлобуд» подала в суд і почала оскаржувати адміністративні приписи за цією ділянкою, тому що це маестро веде будівництво незаконне, самочинне на ділянці по вокзальній. Да? І от вони в суді оскаржували приписи і адміністративні штрафи. І що робить Шуляк і Пузійчук? Що роблять нардепи від зеленої команди та від БЮТ Юлії Тимошенко? Вони вчиняють тиск на орган місцевого самоврядування, змушують ДБК міста Бориспіль прийняти, зареєструвати документи дозвільного характеру на будівництво до рішення суду, всупереч державним будівельним нормам, з порушенням земельного кодексу. Я про це поговорю трошки далі. Значить, 10 листопада засідання суду переноситься, 11 листопада ТСК реєструє в єдиній системі, подивіться на екран, реєструє будівництво багатоквартирного житлового будинку по вулиці Вокзальній, 24 в місті Бориспіль. Реєструє, тобто комісія дозвільна ДАБІ не засідає з цього питання, а просто ДАБК міста Бориспіль під тиском нардепів вчиняє злочин і замість того, щоб довести справу до суда, до логічного завершення по адмінпротоколам, зупинити дозвіл, скасувати МО, які видані на збанкрутілу фірму. Це ДБК міста Бориспіль по дзвінку Шуляк і Пузійчука реєструють зазначене самочинне будівництво. Внизу подивіться, хто є реєстратором.
Читайте уважно. ДАБК міста Бориспіль. Тобто орган місцевого самоврядування під тиском народних депутатів здійснює злочин. От вам і реформа, ось вам децентралізація у всій його красі. Далі, містобудівні умови. Давайте подивимося. А що ж такого вчинила ця Олена Шуляк своїм Пузійчуком? Вони фірмі, на яку зареєстровано містобудівні умови, дозволили зареєструвати зміни. А ця фірма, яка в МО фігурує, вона так і називається «Компанія надійних людей», самих надійних. Хто у нас надійні? Народні депутати, корупціонери, шахраї, забудовники. Так ось ця компанія надійних людей, подивіться на екран, вона в стадії ліквідації, вона банкрут. Тобто Лена Шуляк, перебуваючи в змові з третіми особами в місті Бориспіль, з метою отримання неправомірної вигоди, разом з народними депутатами під головуванням Андрія Пузійчука вчинили злочин. Це навіть не адміністративне правопорушення, це злочин. Вони вчинили тиск на органи місцевого самоврядування, які здійснюють повноваження державної влади в Україні, в місті Бориспіль, і змусили зареєструвати внесення змін в дозвіл на будівництво, яке має бути зупинене через те, що фірма збанкрутіла і не може виконувати свої взяті на себе гарантійні зобов'язання. Подивіться, де нове МО на нову фірму? Його нема. Містобудівні умови на фірму банкрут. Далі, такі собі особи Хімченко, Сорока, Панінський, які є бенефіціарами ТОВ «Маестро Житлобуд», вони є бенефіціарами ТОВ «Компанія надійних людей» і вони є бенефіціарами City Star Group. Саме City Star Group, нагадаю, звернулась до Парцхаладзе Конфедерація будівельників, потім Пузійчук, Шуляк та інші. Тобто група осіб в змові вчинили злочин по легалізації самовільної, самочинної забудови в місті Бориспіль. І я покажу, що це за самочинне і самовільне. Давайте подумаємо, а на підставі чого видані МО? Звичайно, на підставі детального плану території. Значить, шахрайська схема Лени Шуляк базується на тому, що є якесь правове підґрунтя забудови. Але насправді це не так. Детальний план території визначає в злочинний спосіб, в порушення закону про регулювання містобудівної діяльності, подивіться, синім відведена земельна ділянка на фізичну особу такого собі Олександра Поліщука, який був власником житлового будинку двохповерхового, який там видно на карті. І ось міська рада Борисполя виділила цьому Поліщуку землю 0,3 га під експлуатацію його житлового будинку. Безкоштовно він отримав землю. Лена Шуляк є авторкою злочинної афери по всій Україні, коли під виглядом приватної забудови, під виглядом промислової забудови, під виглядом реконструкції, під виглядом легалізації через ДПТ здійснюються афери будівництва житлових будинків з порушенням державних будівельних. Я вам це доведу зараз. Придивіться до синьої межі земельної ділянки і придивіться до червоно-оранжевого кольору будинку. Детальний план території розроблений Маркітаненко, великим другом і соратником Лени Шуляк, Олександра Чижевського та інших людей, які причетні до діяльності Мінрегіону, а також державного підприємства Мінрегіону. Ось ці люди вчинили злочин. Вони, подивіться на карту, вони на земельній ділянці 0,3 га всандалили 10-поверховий будинок на 96-98 квартир. Як це могло бути? На місці приватної житлової забудови двохповерхової, поряд з існуючими 9-поверховими будинками. Як можна було всадити 10-поверховий будинок? Дуже просто, через шахрайську схему. В детальному плані території Маркітаненка написав в таблиці, зараз я включу, подивитися. Ось дивіться, табличка на екрані. Подивіться, площа забудови 0,7 га. Як 0,7764 га могла бути в розрахунках ДПТ пана Маркітаненка? І якщо землевідведення лише на 0,3 га. Суцільний підлог документів, шахрайство, недостовірні відомості стали основою роботи ТСК Шуляк. Але ж видатна містобудівник Шуляк, вона ж не відрізняє ДПТ від генплану. Вона не відрізняє генплан забудови від містобудів. Інакше як пояснити, що вона своєю комісією ТСК легалізувала цей злочин? Придивіться уважно на пляму забудови оранжевим кольором і подивіться на синю межу земельної ділянки. Ви бачите, що будинок виліз за межі землевідведення? Тобто Лена Шуляк своїм приписом ТСК разом з Андрієм Пузійчуком вчинили злочин по легалізації, в тому числі розміщення офісу продажу квартир. Подивіться в лівому верхньому кутку, ось я маркером покажу, ось він. Це офіс продажу за межами землевідведення. Сам житловий будинок вилазить за межі землевідведення.
Більше того, огорожу вони поставили, захопивши 4 сотки землі. Ось зараз я включу, воно засвітиться. Тобто огорожу поставили, і вони вже всі, і забудовник, і Шуляк, і Пузійчук підпадають під 197 статтю Кримінального кодексу України, захоплення земельної ділянки. Групою осіб, частина 3. Це можна відкривати кримінальне провадження і саджати вже. Ну, як мінімум, звільняти з займаних посад. Придивіться, захоплення земельної ділянки легалізується ТСК вищою законодавчою владою України. Легалізується офіційно, з переможними регаліями і вигуками на Фейсбуці. Далі. 96 квартир і 9 парковок. Придивіться, будь ласка, на детальному плані території, пункт 7. Зараз я збільшу. Подивіться, пункт 7. Це паркування. Місця для паркування. 36 погонних метрів. Читайте ДБН Лена Шуляк. Відкривайте, читайте, там лише 9 машин. Скільки на 96 квартир повинно бути паркомісць? А? Ну, Пузійчук сам порушує своїм фундаментом норми в своїх будівлях, йому не дивно. Але ж Олена Шуляк говорить, що вона найвидатніший фахівець в галузі містобудування і будівництва. Так я хочу, щоб вона відповіла, що за її розчерком пера було легалізовано в Борисполі. Хай відповідає за свої слова. А інші 60 машин де будуть стояти? В городах сусідів? На дитячому майданчику сусідньої дев'ятиповерхівки де? 35 місць паркінгу на сайті забудовника. Красота неописуемая, близька росте. Скільки квартир Шуляк і Пузійчук отримали в цьому будинку? Собі, дітям, внукам, кому? Чим розрахувався бориспільський забудовник з народними депутатами? Ось про що треба запитувати НАБУ, ДБР і прокуратуру. Ось про що потрібно запитати у Шуляк і Пузійчука. Тому, друзі, я закликаю вас просто, запрошую спільно розібратися із злочинами ТСК Верховної Ради. Дякую. Продовження буде.